Тренінг для студентів журналістів провели у центрі віл сніду. Координували захід представники міжнародного альянсу по боротьбі з віл снідом у черкаській області. Формування знань серед журналістів. серед Кореспондентів засобів масової інформації має дуже важливе значення для формування думки спільноти по попередження стигматизації та дискримінації в нашому громадському суспільстві. У нас десь біля 6 тисяч осіб внесені в реєстр. Це ті люди, які знають свій статус. Чим ми Черкаська область краще чим інші області, що в нас ми пішли останні три роки. Ми працюємо над поліпшенням якості надання медичної допомоги і наближення медичної допомоги до населення. Тренінг відбувався за допомогою ігор, що дали змогу студентам зрозуміти ставлення суспільства до біл позитивних людей. Це саме. Що ми з вами бачимо зараз? Це стигматизація. То тобто Стигматизація може бути за, за будь-якою ознакою, за заколочкою, за наявністю інфекції, за ще бучима. Да? Тобто, і людина відчуває, що її е, суспільство, ну от суспільство, да, нові відштовхує. вона туди йде. Туди Але якраз марям було зовсім не їй було відчуття дискомфорту. Було було нам да. будемо. Якщо узнають окружающе, що ти віч інфіцирований, значить тебе сообщество не приймає. Також адміністрація центру запропонувала студентам-журналістам взяти участь в конкурсі на найгуманніше висвітлення проблематики ВІЛ СНІДу.